В цьому відео оцінюємо те, як Майкл Фасбендер розмовляє німецькою мовою. Майкл Фасбендер, що можна також помітити по його прізвищу, це те, що він має німецьке коріння, а саме він наповнину німець, і він навіть народився в Німеччині в Хайдельберзі. Але через два роки після його народження вони з сім'єю переїхали до Ірландії, тобто він не жив у німецькомовному середовищі, не жив майже у німеччині, і тому буде дуже цікаво подивитися, як він насправді розмовляє німецькою мовою. І оцінимо також його вимову. Пишіть також коментарях, як вам було слухати Майко Фасбендер. Ich hoffe, es wird alles gut. Und los geht's! Es ist eine alte Tradition und ich liebe es, dich auf Deutsch zu Ich brauche ein bisschen von deiner Kamera. Also bitte lassen mich mit deinem Deutsch sprechen. Wie geht es Ihnen? Es geht gut, danke. Vermissen Sie Deutschland? Uh, ja, aber ich komme hier, wann ich kann. Uh, ich war hier... Ich finde diese Sprache sehr gut. Hier, aber...

Äh, und die Leute auch sind äh, sehr ähm, äh, geradeaus, sagt man. Straightforward. Gradlinig. Äh, letzte Frage noch zum Thema Deutschland. Ähm, man sagt ja immer, die Deutschen, die haben diese Prinzipien, Gradlinigkeit, Präzise, very precise. Spüren Sie davon ein bisschen was? Hilft es in London? Äh, es hilft mit der Arbeit, glaube ich, äh, wenn ich arbeite. Ich, ähm ich komme mit sehr ähm, Focus. Ich weiß nicht, was das heißt in Deutsch. Um, konzentriert. Ja, ähm, und das kann sein. Das ist von meinem Vater. Er ist Deutsch. Пишіть у коментарях, чи все ви зрозуміло з того, що він сказав. Е, я ставлю в мові. Вимова така дуже american, Deutscher. Uh, ich weiß, ich weiß nicht, uh, aber. <laughs> я все зрозуміла, все було зрозуміло те, що він каже. Я ставлю, напевно, сімку, вісімку його в його вимові, а граматиці з граматикою, трошечки гірше. З однієї сторони він може складати дуже такі складні речення, складно підрядні речення. Він розуміє, як, за якою логікою вони. Але в деяких словах він все-таки допускає помилок, тому граматиці я ставлю шістку шістку сімку. Я б так поставила. Напишіть в коментарях, наскільки б ви оцінили німецьку мову Майкла Фасбендера або Міхеля. Напевно, його звали Німеччині Міхеля. Так, і побачимося в наступних відео. Чао, чао!